Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про заз 1103 Славуту. Раніше ми вже говорили про її попередницю заз 1102 Таврія. Slavuta ж – це п'ятимісний седан, який вироблявся повністю при незалежній Україні, а саме з 1999 по 2011 рік. Ну і звісно, що був досить бюджетною машиною для народу. Через це, як і у всіх ЗАЗів, салон тут був досить банальний, в цьому випадку від Таврії. Двигун теж для народу, він коливався між 1,1 та 1,3. Розход був від 5 до 7 літрів на 100 км, а бак 39 літрів у такому випадку. Зате в машині була моднява коробка передач, яку згодом використовували в ЗАЗ Сенс. Авто було при тому досить легким, всього-навсього 790 кг без навантаження, але при тому був великий багажник, все ж таки авто робилося для народу. Slavuta, до речі, перша колаборація українського автопрому із іноземними автомобільними виробниками, а саме з компанією Daewoo. Тому, в принципі, свого часу була досить сучасною. На цьому це все. Всім пока-пока.